Ми хочемо це передати нашим воїнам, а подаруночки дітям.
Малюнки з побажаннями, карта України з блакитно-жовтих долоньок, продукти харчування, смаколики та теплі речі. Усе це невдовзі поїде на схід для військових і дітей з Балаклії та Ізюму від школярів Житомирського 30-го ліцею.
Коробки, пакети, які заповнені всім найнеобхіднішим для діток, які на даний момент мали би навчатись, радіти життю і радіти дитинству. Ми є українці і разом ми непереможні. Ми маємо діяти разом.
Це вже для нас така корисна, приємна звичка.
Так реагує на чергову відправку допомоги 11-класниця Діана, тому що в ліцеї це не в дивину, починаючи з 2014 року.
Ось такі акції я пам'ятаю ще з тих пір, як була от я така маленька, коли ця початкова школа, ми там збирали якісь печиво, солодощі. Немає маленьких добрих справ. Всі наші ці такі допомога однаково важлива. Та сама коробка печива чи кілограм якоїсь крупи, це все доставить дуже велику кількість радості в тих, хто це отримає.
А от організувала акцію «Діти для дітей» колишня випускниця ліцею, а нині й сама мама двох школярів Аліна Підкаура. Дізнавшись від подруги-волонтерки про складну гуманітарну ситуацію, в якій опинилися діти на деокупованих територіях, не змогла лишитися осторонь.
Діти, які зараз на визволених територіях, без продуктів харчування, без світла, без тепла. Мені навіть важко уявити те, що довелося пережити тим дітям, сім'ям.
І про це не варто замовчувати у розмові зі своїми дітьми, переконана Аліна. Навпаки, потрібно говорити правду про війну, її наслідки та пояснювати, якою ціною виборюється незалежність України.
Коли діти допомагають дітям з допомогою батьків, це, я думаю, що це великий такий крок у вихованні наших дітей. Маємо дітям розповідати про те, що відбувалось і відбувається на окупованих і деокупованих територіях завдяки нашим воїнам. Люди зараз є визволені, да? І ми маємо дітям виховувати наших дітей, щоб вони не були байдужими до біди.
Війна змінила усіх, без поділу на дорослих чи дітей. Кожен цінує життя, дякує за прожитий день захисникам і мріє, аби якнайшвидше настав мир і перемога.
Щоб закінчилася швидше війна і не вмирали наші воїни. Щоб їх Бог беріг.
Якщо говорити про військових, то, напевно, найбільше, що хочеться сказати, це дуже велике людське дякую за те, що сьогодні в стінах рідної школи я маю можливість очно навчатися, що сьогодні я маю можливість бачити своїх однокласників не через камеру, що сьогодні я маю можливість зранку прокинутись і розуміти, що я за спиною в тих людей, яким довірила власне життя.
Якщо говорити про тих людей і дітей, яким ця допомога прийде, ті люди, які змогли пережити, не зламатися, не підкоритися, а дочекатися приходу наших прапорів, приходу наших військових, це ознака того, що ми єдиний народ і що все ж таки українець – це не просто слово, це душа.
Разом із одягом та продуктами харчування ліцеїстам вдалося назбирати ще й близько 6 тисяч гривень, які також підуть на потреби військових та мешканців з деокупованих територій.